Доброго дня, хлопчики та дівчата! Я сьогодні запрошую вас до ферми. Це господарство, де людина мешкає разом зі свійськими тваринами. Хто ж такі свійські тварини? Це тварини, які дуже допомагають людині. Хтось її оберігає, хтось дає м'ясо, а хтось дає молоко, а хтось тільки приносить задоволення. Я запрошую вас подивитися на цих дуже цікавих тварин. Гайде зі мною. Подивіться, це хлів. Тут господар тримає своїх свійських тварин. Давайте подивимось і розберемось, кого з тварин ми можемо поселити у цей хлів, а кого відпустимо до лісу. До нас завітала свиня та їжак. Кого ж ми відпустимо до лісу? Так, це буде їжак, а свинка залишиться з людиною. А тепер прийшов ведмідь та прибіг собака. Хто ж із них допомагає людям? Ведмідь піде до лісу, а собака буде захищати та оберігати наш будинок та хлів. А це лисиця та корова. Хто ж з них свійська тварина? Так, це корова. Вона дає людям молоко. А лисицю ми відпустимо до лісу. Бобер принес нам гілочку, а коза жує травичку. Нехай коза залишається з нами, бо вона свійська і дає нам молоко. А бобер нехай йде до річки та будує там собі хатку. Дивіться, дивіться, це вертуха білка. А це красень, могутній кінь. Хто ж з них свійський? Так, це кінь. Він допомагає людині возити вантажі. Залишаємо. А це вівця. Із її вовни можна сплести дуже теплі шкарпетки, тому вона свійська тварина. А ось єнот дуже цікава тваринка, але він дикий і буде жити у лісі.
Ой, який красень! Це олень. Він живе у лісі. А ця маленька вухаста тварина сама витривала та вперта. Люди її дуже шанують. Це віслюк. Ми залишаємо його на нашому подвір'ї. А зараз давайте трохи прогуляємось та подивимось, як же живуть наші свійські тварини. Дивіться, дивіться, хто це? Це собака. А біля нього маленькі цуценята. Діточок собаки звуть цуценята. Запам'ятали? У собаки цуценя. Подивіться, який красень. Це лоша. Його народила кобила. У кобили дитинча лоша. Повторюємо. У кобили лоша. А хто ж це їсть травичку біля мами? Це козеня. А мама у нього коза. Дивіться, які вони гарнесенькі. Запам'ятали, у кози козеня. А хто ж це такі галасливі? Це корова та її дитинча, яке зветься теля. О, який він гарний. Дивіться, дивіться. Ріжок нема, а вони вже сваряться. Тепер знають усі. У корови теля. Дивіться, які бешкетники. Це ягнята. А їх матуся зветься вівця. Запам'ятовуємо. У вівці ягнята. А це хто такі? Рожеві, з крученими хвостиками, з п'яточками. Дивіться, ще чорненькі бувають. Так, це поросята. А мама у них свиня. Повторили. У свині поросята.
Ну а це наші домашні улюбленці. Кішка зі своїми кошенятами. Кожна дитина дуже любить кошенят. Запам'ятали, у кішки кошенята. Вам сподобалась наша подорож? Мені дуже. Тому у мене до вас є пропозиція. Намалюйте ту свійську тваринку, яка вам дуже сподобалась, або ту, яка мешкає разом з вами. Я дуже буду чекати ваших малюнків. Це буде здорово! Чекаю на вашу відповідь.